Усім привіт! Сьогодні ми вирушили туди, де гори зустрічаються з водоспадом, де тиша, свіже повітря і повний релакс. Ми у SHYPIT SPA Resort, село Пилипець, Закарпатська область. Я вже тут була в минулому році з дитиною, цей раз ми приїхали з сім'єю, з друзями. Давайте подивимося, що тут і як. Я думаю, що вам тут також дуже сильно сподобається. Я вам розкажу, як тут, що тут, де тут. Поїхали! З перших хвилин видно, що тут усе зроблено з душею. Дуже класна, доглянута територія, дуже багато дерев. Оця річка, що протікає прямо від самого водоспаду ШИПІТ, через весь готель. Все в камені, все в карпатському стилі, дуже класні ресторани, персонал супер привітний, дуже швидко і вирішують всі ваші питання, які у вас виникають, під, підказують, все роблять, щоб було найкраще. Нас забрали з ЖД-станції Воловець в сім тридцять, привезли сюди, ми тут трошечки погуляли і буквально в десять годин нас вже заселили. Це дуже швидко, тому що обично заселення з двох годин нас заселили вже в десять, тому що вже там люди виїхали, вони поприбрали і як можна швидше нас заселили. Дуже класний будиночок, цей коштує чотири п'ятсот, є ще три п'ятсот, номера є ще дешевші, а є нові будиночки, які там за вісім, по-моєму, дорожче. Скрізь балкони, можна виходити на балкони, вигляд просто неймовірний на природу, на дерева. У нас був двоє дорослих чоловік і я, та двоє наших дітей, які спали на низу. Там у них розкладний диван, їм також постелили ліжка, все зробили. Дуже комфортно, взагалі міста багато, і шкафів повно, і балкони, дивіться, який вигляд. Ну, ну це просто краса, я не знаю навіть, як це описати, це постійно свіже повітря, а ще величезний плюс, що тут дуже-дуже тепло, тут теплі поли і прям жарко всередині.
Ще по номеру ось така кавомашинка. Щодня додаються ось такі капсули кави, чайник. Постійно поповнюються чаї. Це щодня. От щоб ви не випили, кожного дня буде все нове. Кожного дня чотири бутилочки води. Приходять, прибирають, міняють постіль раз на три дні, мабуть, а рушники і, і мабуть, рушники. А прибирають у ванні, оце все туалет, оце все зубні щотки, оце щодня. Така от ванна, це ми вже тут, а ну, третій день, то в нас тут трошки свої речі є. Така теж з теплим полом, вікно відкривається, то тут жарко іноді, то я прям відкриваю вікно. Тут можете нічого не брати, тому що і шампунь, і кондиціонер, і просто гель для душу. От такі зубні, е, такі зубні щотки і отака паста, вони вже входять. Отакі от е, класні, до речі.
Щоточки також, ой, включила нечайно. Отут диск ватний і там щось ще вушні палички, мабуть, і ще щось. Да, коротше, бачите. Ось, це також поповнюється все щодня. Фен працює, сушилка тепла гріє, халати на всіх. В общем, дуже класно. На території також новозбудовані чани, вночі вони там з підсвіткою, спа величезне, кінотеатр безкоштовний щодня.
Така от осіння в них фотозона є зараз зроблена. Взимку, мабуть, буде щось інше. Тут відкрита кухня, ви можете подивитися, прямо підійти, там он готують тісто, заготовки, є у них піч, в якій готувати. Дуже-дуже класно. Можете прям зайти і поспілкуватися з ними, дуже класні люди.
По їжі можу сказати, що це дуже смачно. Їжа реально смачна. Сніданки там діють, мабуть, з восьми до дванадцяти, потім іде основне меню. В них тут два ресторани. Є ресторан «Борщ», а є ще ресторан «Риба». Там в основному суші, всякі рибні страви, запечена рибка, якісь мідії під сирним соусом і так далі. Коктейлі різні, то такий більше вечірній ніби заклад, хоча працює також і вдень. І ще є лобі-бар, де там десерти, кава, можна там також відпочити. Ми їли щодня, діти дуже обожнювали вівсянку з фруктами, і сирні кульки, і сендвічі, і салати, і піци. Ну, все смачно, нам на смак смачно, і особливо за цю ціну, за яку вони там продаються, а ціни дуже, ну, дуже нормальні ціни. От, наприклад, у нас в Полтаві борщ можна купити за сто вісімдесят — двісті двадцять гривень, двісті п'ятдесят, то тут борщ коштує сто двадцять гривень, він подається з м'ясом, з ребром, з пампушками, з салом, тобто, ну, нормальна подача. От можете по цьому зрозуміти, які ціни. Вони не дуже великі. Це запечені мідії під сиром. Смачні. Не хватало нам трошечки часникового смаку, тому що його там не було. І ще трошки вам покажемо мідії, як вони тягнуться. Таке враження, ніби фондю ти їси запечені мідії. Ну, прикольно, дуже прикольна страва. І оцей багетик, який подається, неймовірно смачний, власного виробництва. Коктейлі смачні, все остальне нам дуже сподобалося, атмосфера нереальна, стоять оці вогонь, що, що зігріває, він хрустить, він красивий, клас. Також обов'язково рекомендуємо замовити цей вишневий штрудель з морозивом. Просто нереальний, просто вишні, просто топ.
Подождите, давайте уберу.
Ексклюзивна паста з білими грибами від нашого шеф-кухаря спеціально для вас.
Обережно, тарілочка дуже гаряча, щоб дітки не доторкнулись. Відкриваємо цей шедевр.
Ух ти.
Куштувати будемо на відео?
<laughs> Я буду, да.
Давайте, отак я вам доп...
Давай, доедай. Кто ананасики будет доедать? Доедай ананасики, доедай.
Spills the velvet dark,
Это тоже вот этот кусок ты пиццы. Они, походу, это все. Это, знаешь, я тебе и кусок. А, а.
its mark.
А я думал, что это и пицца, и чебурек.
Зараз ми йдемо на водоспад Шипіт. Коротше, через оцю стежку, і ось тут буквально від готелю, ну, метрів п'ятдесят, і ми вже прийшли. Погнали.
Тимуня, пойдем.
Your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, story.
Ще одним великим плюсом є те, що тут є підйомник. Ми буквально до нього пішком прийшли десять хвилин від готелю. Піднімаємось на гору Гимбу. З малими їздили, всім дуже сподобалось. Підйом хвил-, триває десь хвилин двадцять-двадцять п'ять, краєвиди неймовірні. Осінь, просто різні кольори. Все так красиво переливається, хоч ми і з малою були в минулому році зимою, також було дуже красиво, тому що ліса зелені, все. Але от осінь, коли ще оці різні переливаються різні жовті, червоні, зелені, багряні, коричневі, всі ці кольори, ну це просто неймовірно. І зараз ще й було не дуже холодно, хоча на горі вже було холоднувато, тому якщо ви будете їхати, то обов'язково все одно одягайтесь, тому що на горі ви, мабуть, зустрінете або холодний вітер, або сніг, і взагалі там холодне повітря, тому обов'язково одягайтесь, це моя вам рекомендація. Краєвиди просто нереальні, просто нереальні на цю гору, а також тут ще можна договоритись і покататись на параплані, якщо хороша погода буде. Можуть вас на джипі підвести на гору на саму-саму, і там ви можете зустріти захід сонця або схід сонця. Там щось по вартості дві п'ятсот, три п'ятсот, щось отак коштує. Це там, наприклад, за вісім чоловік або за десять чоловік. Тому, хто буде, не жалійте грошей, тому що це дуже красиво, це видовищно, це емоції, які запам'ятовуються. Все одно ці гроші потратите десь проїсте. А так ви получите дуже класні емоції, тому не жалійтесь. На горі Коли підніметесь, там є колиба, люди там можуть щось поїсти, можна попити глінтвейну, можна чаю, там щось у них бограч заказати, якісь там млинці, ще щось. Тобто можна піднятись тут поїсти, якийсь там є невеличкий ще зоопарк, ну там такий кролики, щось там козочки, щось таке. А ще зоопарк десь є в іншому місці, ми його не знайшли, тому вам я його не покажу, але він тут є, бо всі про нього говорять. Ось так виглядає заклад наверху. Ви сюди приходите, щось собі тут замовляєте, посиділи, зігрілися і поїхали назад. Ось так. В самому готелі є величезний, подивіться на це будинок окремий для дітей. Це дитяча кімната, вона коштує двісті гривень за дитину. Ви туди працює з десятої, ні, чи з дев'ятої до десятої вечора. Тобто ви там дітей можете залишати і сходити в ресторан, посмакувати якимись стравами. Скрізь на території для дітей різні такі гірки, качелі, на різний краєвид. Тобто сіли і можете кататися і дивитися просто на природу. І для вас, і для дітей дуже-дуже це красиво. І в вечірній час там тут все світиться, і просто в день. А знову ж таки ресторан «Риба», який в основному більш вечірній. Тут такі коктейльчики, суші, страви з риби. Подивіться, настільки він красиво зроблений, настільки він симпатичний, відкрита кухня. Ви можете подивитися, як готують страви. Дуже круто. По спа, значить, тут є басейн, джакузі, є дитячий басейн, сауна, парна, баня, коротше, ну, є все, і це все коштує п'ятсот гривень для тих, хто проживає, для дорослих, по-моєму, чотириста для дітей, для одного, і на цілий день. Ось так виглядає туалет. Тут, дивіться, є і для дівчат такі всякі штучки, чистий, красивий, це все спа. Сподіваюсь, вам сподобався такий екскурс. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі. Пишіть коментарі ті, хто вже був тут, як вам сподобалось чи не сподобалось, які плюси і мінуси, щоб тут інші люди знали, їхати сюди чи не їхати, що найбільше сподобалось. Допоможемо і іншим людям зрозуміти, класно тут чи не класно. І по цінам я вважаю, що це дуже достойний, класний готель з нормальними цінами. Що це було велике здивування, тому що їжа смачна, обслуговування класне, будиночки дуже класні, ліс, все поряд, підйомник, ну тут є чим зайнятися. Дуже круто для відпочинку. Рекомендую.